Щоб люди знали, з ким воюємо, за що воюємо і що до нас прийшло. І нехай так все згорить. Щоб люди розуміли, щоб кожен проникся, що ми воюємо за свою незалежність. І оце буде з кожним, хто до нас прийде на нашу землю.
Ні до чого, це взагалі ні до чого. Позор. Плохо отношусь до цього. Наши солдаты солярку покупают. Наши воины, наши украинские покупают. Тут же солярку не покупают, привезли для чего? Щоб ми смотрели на це вот бидло, це є бидло все, це не потрібно тут в Чернівцях.
Над нами просто благословіння якесь, що ми живемо так спокійно порівняно з тим, що переживають ті люди, які це бачать.
Ми тут на Заході не усвідомлюємо всього, всієї масштабності ситуації. Люди мають пам'ятати і розуміти, що в країні відбувається війна, розуміти, які наслідки після неї, скільки людей помирає, скільки техніки.
У нас іде війна по всій країні. Це біда не тільки одної сім'ї, як у нас, у других переселенців, а всієї країни біда. І цю біду, це зло треба скоренити.
Ставлення двояке. З одного боку, здається, що це великі витрати, і наразі зараз воно, можливо, і досить маржинальне, досить затратне явище. Але з другої сторони, і позитивно. Це показує якусь трохи нашу силу, нашу міць, наші досягнення. Тому я вважаю, що це і дає позитивну лепту, якусь мотивацію.
Я проник, тому що в цих сиділи вбивці. Це не тільки техніка, там сиділи живі москалі, Живі кацапи, які прийшли вбивати українців.
І що?
Вони прийшли. Ми маємо про це знати.
Ця техніка є виставочна, ця техніка вже не підлягає відновленню. Це фактично металобрухт, який буде згодом переправлений. І з цієї, можливо, техніки з'явиться нова сучасна натівська зброя. Спільними зусиллями за допомогою волонтерів, водії, власники цих тралів добровільно допомагають Міністерству оборони. Ми тільки заправляємо, витрати на пальне забезпечуємо. Сторона, яка приймає, відповідно розвантажує, тобто крани і всі ці рухи з розвантаженням організовано Чернівецькою міською радою.